Сьогодні у Берліні президент України Володимир Зеленський візьме участь у важливій відеоконференції разом із президентом США Дональдом Трампом та лідерами європейських країн. Одночасно відбудеться і засідання коаліції охочих, де будуть обговорювати питання оборони та безпеки. Паралельно західні медіа повідомляють про майбутню зустріч Трампа та Путіна на авіабазі Joint Base Elmendorf Richardson на Алясці, стратегічному військовому об'єкті, який є важливим елементом оборони Північної Америки. Ця зустріч викликає неабиякий резонанс, зокрема й через несподівану підтримку з боку духовенства. Аляскинська єпархія Православної церкви в Америці оголосила тиждень молитви за мир і успішний результат переговорів між лідерами США та російським диктатором. Як можуть вплинути ці події на подальший хід війни? Чи змінить діалог Зеленського з Трампом та європейськими лідерами позицію США? Яке значення має особиста зустріч Трампа з Путіним і як вона сприймається в Росії? Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Про це та не тільки будемо говорити сьогодні з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом та політичним експертом. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Отже, знаємо, що сьогодні Зеленський прибуде до Берліна, буде брати участь у відеоконференції з Трампом і європейськими лідерами. Президент України буде проводити цю онлайн-зустріч спільно з канцлером Німеччини Мерцом, і також повідомляється, що сьогодні буде онлайн засідання коаліції охочих. Чого варто очікувати? Чи вплине на Трампа розмова з Зеленським та європейськими лідерами?
Ну, європейські лідери означать свою позицію, що якщо домовились про лінію розмежування, то давайте про лінію розмежування говорити, а не про щось інше. Це перша позиція. Ось далі перемовний процес активно підтримує Україна, вона вже активно перемовляється. От сьогодні вночі влупили по дуже цікавій станції Унеча. Це перекачувальна станція, яка там така вузлова станція, яка перекачує нафту в три точки. Це нафтопровід «Дружба», те, що йде по Україні, нафтопровід, який забезпечує Мозирський НПЗ, те, що в Білорусі, і те, що забезпечує Усть-Лугу. Це термінал, де перекачувальна, йде перекачка нафти. Так? Ну, вже традиційно сьогодні бахнули два нафтозаводи в Слов'янськ, там на Кубані і все інше. Оце є правильні перемовини з росіянами і теж демонстрація сили Трампу, що це все дуже добре, що ви там перемовляєтесь, але у нас своя програма, у вас своя програма. Тому от що от в сукупності йде. Якщо ще до 15 числа Україна доб'є термінали на Балтійському морі, це буде демонстрація теж сили і щоб було розуміння, що ви можете перемовлятися про все, що завгодно, але без України ці перемовини не мають ніякого значення, як і без ЄС. Тому Ми ще не знаємо, з чим конкретно йде Трамп на ці перемовини. Ось як я думаю, що вони зараз ще в підготовці йде. Я не виключаю, що в даному випадку на цьому етапі Трамп взагалі хоче, от Рубіо сказав, подивитися в очі. Ну, в перекладі з трампівської питання, а чи готовий Путін конкретно в очі сказати Трампу те, що він постійно повторює, що Україна повинна покинути 4 області, офіційно відмовитись від НАТО і все інше. Ось, тобто це вже такий буде допит з пристрастю, можна сказати. Але 80%, що це нічим не закінчиться. 20%, що нам будуть впарювати цей повітряне перемир'я, але тут заклюють самого Трампа, тому що це очевидно підігрування Росії. Ось, я думаю, що Україна на це не погодиться. В принципі, позицію по відступу обміну території означив вже Зеленський. Ніхто нікуди відступати не збирається. Інструментарія втиснути на Україну у Трампа немає. Ось, і він це не зможе зробити. Так що приблизно така перемовна позиція. Тим більше ви повинні розуміти, що часто перемовини починаються не, ну, наприклад, з боку Трампа, не з точки зору досягти якогось результату на цьому етапі, а взагалі зібрати інформацію про свого візаві. Тобто він хоче без посередників поспілкуватися, що там відбувається, подивився на позицію Європи, подивився на позицію України, подивився на багато чого іншого, співставив фактори, а потім взагалі подивився, чи варто дотримуватись цієї стратегії, яка була до цього у Трампа. Тому що він в уразливій зараз позиції, на відміну від європейців і України. Чому? Тому що європейці заявили свою позицію, а без України і європейців це перемовини взагалі не мають ніякого сенсу. Тому я думаю, що на цьому етапі він подивиться, а потім зробить висновки, як далі діяти. Тому що, ну, окрім традиційних своїх розповідей про печенігів, Путін буде наполягати те, що він публічно неодноразово наголошував. Далі, упевненості Путіну ще додає питання, що Китай його підтримує. От ви бачили, що перемовини Китаю та Сполучених Штатів Америки поки що не складаються, тому що у Китаю багато важелів тиску є на американців, в тому числі на перемовини, пов'язані з рідкоземельними металами. Тому я думаю, що це нічим не закінчиться, але тут Трамп більше в програшній позиції. Це ж він обіцяв санкції, він обіцяв санкції страшні, так? Ну так ти будеш відповідати за свої слова чи не будеш відповідати за свої слова? Ну добре, теоретично він скаже, ну там ми з Путіним тут домовились про мирне, про повітряне перемир'я.
Україна скаже: ну така, ну домовляйтеся. Ну, воно, звичайно, не так буде, <laughs> воно не так буде прямо сказано, але досить дипломатично, з такими вставками, типу, що ми цінуємо, звичайно, зусилля Дональда Трампа на шляху миру, ну і вся ця дипломатична тріскотня, ну, яка потрібна все рівно, тому що в перемовинах завжди входити треба в емоційний контакт все рівно зі своїм візаві, тому що по-іншому це не працює. Ось, звичайно, подякувати, але продовжити бомбардувати. Бажано, щоб до 15 числа була добита, наприклад, термінали в Балтійському морі. Тоді можна буде сказати, що Дональд Фредович, у вас там були питання по Індії, що там вони нафту купували російську. У нас для вас добра новина. Це питання вже знято. Ну, це тільки від України залежить активності від України, тому що перемовини мають як конкретну таку публічну форму, пов'язану з зустрічю там на базі, не знаю, десь там в готелі, а є ще важелі тиску на перемовинах. От Україна створює важелі тиску на перемовинах, показуючи, що розмова, в принципі, без Зеленського чи без кого іншого взагалі не мають ніякого значення.
Друзі, нагадаю, що у Тараса Загороднього є 10-денний марафон з перемовин, який допоможе опанувати ефективні техніки переговорів і досягати бажаного в життєвих ситуаціях. На курсі Тарас Загородній обіцяє допомогти підвищити впевненість, навчитись працювати з агресивними опонентами, відпрацьовувати навички на реальних кейсах, вміти вести перемовини про зарплатню, про ціну та умови і, звісно, як розрізняти, виявляти і протидіяти маніпуляціям і керувати емоціями. Вся детальна інформація знаходиться в описі під цим відео, там є лінк, тому якщо вам цікаво, заходьте і ознайомлюйтесь. Про важелі тиску ми з вами ще, пане Тарасе, поговоримо. Я хочу сказати про те, що Трамп і Путін зустрінуться на авіабазі Joint Base Elmendorf Richardson, яка знаходиться неподалік Анкориджа на Алясці. Про це повідомляють західні ЗМІ. Це спільна база повітряних сил та армії США, яка була створена у 2010 році і яка є ключовим елементом оборони Північної Америки в рамках НОРАД. На Алясці збираються, до речі, повідомляють про це російські помийки, що на Алясці збираються читати секретну молитву за Путіна. Російські помийки пишуть, що Аляскинська єпархія Православної церкви в Америці оголосила тиждень молитви, цитую, про мир та успішний результат переговорів між лідерами Сполучених Штатів та Російської Федерації.
Мені цікаво, мене вже напружує це повідомлення. Мене цікаво, в якому званні знаходиться там, в ФСБ знаходиться <laughs>
Так, зараз, зараз, зараз.
Ця церква, яка знаходиться на Аляскі. Там підполковник чи майори, да?
Так, і до речі, і священнослужителі, серед іншого, постійно читатимуть особливо молитву. Зокрема, про це написав російський телеграм-канал «Російська помийка», «Кремлівська табакерка». Вони пишуть про те, що это секретная молитва за Владимира Путина. Она направлена на защиту здоровья российского диктатора. Полный текст молитвы держится в тайне, но известно, что там есть слова против санкций и призывы к Богу принести России успех <laughs> в СВО. Ми знаємо, що
Це називається Штирлиц никогда не был так близок к провалу.
провалу, да, так. Ми знаємо, що Трамп панічно і маніакально переживає за своє здоров'я, життя, за свою безпеку. Ми знаємо, що, до прикладу, ми з вами теж про це обговорювали, 9 травня на параді біля Путіна ходили охоронці з так званими кишеньковими ППО, щоб ловити БПЛА. Ну, насправді ситуація загалом комічна. Пане Тарасе, як ви вважаєте, чи допоможе ось ця секретна молитва, яка направлена проти санкцій?
Ну, Трамп в іншій церкві. <laughs> От в чому проблема. <laughs> Він протестант, так? І, по-моєму, він парафіянин однієї з протестантських церков, так що я думаю, що те, що відбувається, інтриги в православній церкві ФСБшного патріархату, я думаю, що не сильно його будуть обходити.
Мгм.
Він людина практична, так, і протестанти взагалі на інших принципах побудований, а сама релігія. Ось, і тому, звичайно, що вони можуть це робити, але чи проблема в тому, що санкції, Путін хоче, щоб знімали санкції Європи, і Трамп тут, в принципі, не до чого. Трамп не може зняти санкції з Росії. Тому що, ну, по-перше, немає чого з Росії брати Трампу особисто. Ось, вони дати йому нічого не можуть. Ось, і тому можуть молитися хоч 10 разів, але проблема в тому, що Трамп, ну, точно їм тут нічим не може допомогти, бо росіяни ж хочуть більше продавати нафти та газу, більше свої на світовому ринку.
Мгм.
Ну, в Америку вони продати це не зможуть, тому що американці самих купа нафти. До речі, Трамп вже знімає зараз всі обмеження на видобуток нафти, в тому числі в Алясці. І тому питання, навіщо ваша там арктична нафта, яку ви там ще комусь хотіли там впарити, взагалі знімається як дурне. І тому, ну, можуть продовжувати, що тут можна сказати. Але після слів, що вони будуть за здоров'я Путіна молитися там, да, ну, знаєте, Ну, краще б не палили так свою агентуру Православна церква, як Аляскінської єпархії.
Пане Тарасе, говорили з вами про важелі тиску, про важелі впливу. Хочу поговорити, як ситуація на фронті може вплинути на перемовний процес. Ми знаємо, що, до прикладу, військовий Кирило Сазонов повідомляв про те, що Росія готується до потужної рубки, як він це зазначає, в найближчі місяці, що окупанти активно перекидають підрозділи та техніку на Донеччину. Жорін, заступник командира 3-ї ШБР, пише, що, наприклад, ситуація на Покровському напрямку є неконтрольованою і що навіть зазначає про те, що може бути повне встановлення повного контролю Росії по всій Донеччині. Моє питання до вас: як ви вважаєте, наскільки це може бути серйозним важелем впливу саме зі сторони Росії під час зустрічі Путіна із Трампом?
Дивіться, у нас є Генеральний штаб, є військові. Вони все чудово бачать, розвідка працює. А ось і
До речі, так, в Генштабі теж визнали проблему на Покровському напрямку.
ну, давайте ми
Так, повідомляли вони.
робота. Ну, давайте почнемо спочатку. Нам обіцяли, що, ну, Путін обіцяв, говорив, що всі 4 області будуть захоплені Путіним до вересня. Так, сьогодні вже яке число? Ну, 13 серпня.
13 серпня.
Далі, бачите, Україна ж активно працювала по залізницях, в тому числі Росії. Це значить, що теж підривався їх можливості для наступу, тому що у росіян там, де немає залізниці, дуже все сумно з взагалі просування всіх військ.
Угу.
А ось іде активна робота по НПЗ, іде активна робота по всіх напрямках, які тільки можливо. Дивіться, в тому числі ж, наприклад, всі помітили, що менше стало шахедів літати. А ну до цього ж були удари якраз по шахедах, які знаходились в Краснодарському краї і багато чого іншого. Тому робота ведеться, Генеральний штаб все бачить. Не треба думати, що там, знаєте, всі сидять, ніхто нічого не бачить.
Ні, це не думаємо.
Ось, да. Так що я думаю, що ну таких ситуацій вже було купа. А коли говорять, що ну так, ну це війна, туди, ну вам будь-який військовий скаже, що пересування може бути або в один бік лінії фронту, або в інший.
Угу.
І далі, а базу порівняння ми що порівнюємо? Ну, давайте, база порівняння, 22-й рік, березень, квітень. Ну, росіяни взагалі були під Києвом. Частини Херсонської, Херсон був захоплений, от Харківська область була захоплена, ну, велика частина. Ну, зараз, якщо ми базу порівняння беремо березень, і зараз, ну, так, вони тиснуть, але тиснуть на новому напрямку і в інших напрямках. Ну, так, да, так іде війна така позиційна. Військові до цього готові.
От і ситуація, я впевнений, що вони вирішать всю цю ситуацію, тому що робота ведеться. Ну і багато чого внутрішніх реформування йде і військових підрозділів достатньо активно. Говорити всю інформацію не буду, але я впевнений, що це для Генерального штабу робоча ситуація, тому що вони все чудово бачать і вони володіють всією інформацією, яка потрібна для забезпечення наших позицій. Як це буде впливати? Ну, росіяни ж сказали, що вони 4 області хочуть. Це ніяк не буде впливати, тому що росіяни хочуть знищення всієї України. На росіян сильно буде впливати якраз те, що Україна нищить їхню економіку. А те, що неодноразово і я говорив в своїх інтерв'ю, і всіх інших, що чим швидше ми перенесемо, ну це класика взагалі військової науки. Чим більше ти будеш переносити на територію ворога бойових дій, а тим краще буде для нас. Ну дивіться, останні 10 днів просто йде системний винос всієї нафтової промисловості. От просто підніміть по днях, подивіться, які удари. Ну і сьогодні ж влупили якраз удари по нафтопроводах, які, ну, я впевнений, що знизить можливість росіян прокачувати нафту по Балтійському морю. І до, точніше, порту Усть-Луга. І тому це процес іде, ніхто тут впевнений, що ніхто там в Генштабі все чудово розуміє. Бувають різні ситуації, тому що ворог теж дуже підступний, теж готується до багатьох речей. І я думаю, що всі вже чудово це бачать і заходи будуть вжити.
Угу. Продовжуючи тему перемови, вірніше зустрічі, вище згаданий вами Рубіо сказав, що для Трампа зустріч із Путіним – це не поступка. За словами держсекретаря США Марко Рубіо, Трамп під час своїх телефонних розмов з Путіним не досягнув очікуваного результату. Ми це бачимо, ми з вами про це обговорювали. І саме тому, за словами Рубіо, президент США вирішив особисто зустрітися з російським диктатором, аби дати власну оцінку ситуації, як ви вже зазначили, дивлячись цій людині в очі. Цікаво, а як на Росії сприймають цю зустріч?
Ну, Рубіо тут трохи, звичайно, теж зглажує кути. Це не так, тому що Трамп багато чого не заявляв.
Угу.
Його позиція більш уразлива, коли він зустрічається з Путіним, так?
Угу.
І йому потім доведеться відповідати, а що трапилося, чому ті санкції, які ти обіцяв, вони не виконані, так? Чому те не зроблено, те не зроблено. Тому я вважаю, що Рубіо, ну, звичайно, як людина команди Трампа, звичайно, буде говорити, що все гаразд, що начебто це не поступка.
Тут оцінки дуже відрізняються. Я впевнений, що критика Трампа буде нарощуватися всередині країни і в консервативних колах, які підтримували Трампа і в медіа в тому числі. І вони будуть змушені в дійсності реагувати, коли ця зустріч закінчиться нічим. Для росіян це, звичайно, великий плюс. Тут однозначно. Чому? Тому що для Путіна це ну, демонстрація того, що він не начебто не шістка Китаю, так? А що з ним поки що можна там розмовляти про щось. Але він традиційно використає це для своїх цілей.
Угу.
А далі все залежить від європейців і від американців, і від України. Як ми будемо демонструвати, використовувати факт провалу цих перемовин. Тому що очевидно, що Путін не піде на жодну поступку, тому що за ним стоїть Китай. От. А погані новини для Китаю теж вже починаються, тому що, наприклад, навіть в європейських паперах стратегічних Китай вже починає фігурувати як загроза, так? Що теж дуже неприємна історія для Китаю, бо токсичність Росії починає на них перекидатися. Що таке загроза? Це означає, що менше все ж таки економічних контактів, більше уваги до діяльності китайських корпорацій, наприклад, на території Європейського Союзу. Про Сполучені Штати я взагалі мовчу. Тобто два основні ринки збуту товарів китайських починають дуже задавати запитання, навіщо ми там співпрацюємо, хто вони такі є. І тому не така вже ситуація. Ну, тактично Путін тут, звичайно, буде відігрувати це, розповідати, казки різні будуть розповідати, що ми тут вже поділили Україну, як нам люблять розповідати, а багато людей, які дуже уразливі і читають в тому числі меседжі, які робили в Кремлі, в тому числі через західну пресу, так, що ми тут, ми такі, сюди, знаєте, у нас же ж люблять читати тільки заголовки і, на жаль, не факти не можуть звести докупи в одному місці. Так, коли тут істерика була, що Україну будуть змушувати відступити з Донбасу. Ну, спробуйте, хто це змусить зробити, хто це змусить Зеленського дати такий наказ. Такого наказу не буде. Так що така от ситуація, яка складається. А так, ну, чекаємо, я нічого особливо не очікую. Навпаки, більше буде критика Трампа через його позицію щодо Росії, яку важко буде чимось перекрити. А так, ну, європейці будуть давати гроші на закупівлю зброї, будуть. У Трампа немає важеля тиску на Україну в порівнянні з минулим роком. Немає важеля тиску, ми будемо припиняти вам допомогу. Так, а яка допомога? Це вже не допомога. У нас з вами товарно-грошові відносини. Вам дають гроші, ви даєте на зброю. Так що які Які до нас питання? І тому я думаю, що нічим закінчиться, але іміджево і позиційно, звичайно, Трамп в більш уразливій позиції і до цих перемовин, і після цих перемовин.
Ну що ж, дякую вам, пане Тарасе, за цю розмову. Дякую вам за вашу аналітику. Будемо спостерігати і потім аналізувати разом з вами. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Бережіть себе. Традиційно закликаю вас не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і обов'язково підтримувати наших хлопців та дівчат, які захищають нас з вами, та допомагати Збройним силам України. Побачимося у наступних випусках. До зустрічі!
До побачення.